А, далі у мене ось такий крем. А, наносимо на проблемні зони. У мене це тут, на лбу, от это і на носі. І мажемо, мажемо на лбу ще повністю. І ось тут. Ось так розмазуємо хорошенько на носі. У мене ще отут, на згибі, з одної і з другої сторони. Далі беремо наступний крем. Наступний крем у мене медичний. Ось такий, це Етоній. Він буває в таких коробочках, а буває щось по типу такого тюбіка. Продається в аптеках. Я його намазую, бо у мене губи і тріскаються, і сушаться. Ну, проблема, коротше, з губами повністю. Ну, майже повністю. Ну і намазую на губи. Ось так. Я зняла пов'язку, коли вже закінчила свій догляд за лицем. І далі, що мені потрібно для мого волосся? Далі я беру ось таку олійку. Це для мого волосся. Треба крутити. Я беру ось так моє волосся і капаю три-чотири капельки. Можна менше, але не більше. О, чотири. І отак от. Отаким рухом розмазую по всьому волоссю. Отут. А, і ще а, самі ті зони, на які ви капнули, а, може волосся потемніти. Це нормально. А, з цієї сторони. Тепер з цієї треба хорошенько о, помасажирувати, розтерти. О, отак. Готово. Я ще трошки пів капельки можу на чолку капнути. Ой, то не пів капельки, звісно. Але тоді розтираємо ще, ну, в такому випадку, коли багато е, капнули, розтираємо по волосю. Ось все. Але головне чолка. Далі такою ж самою технікою розчісування, як було з цією розчіскою, ми розчісуємо ось цією масажкою. Вона продається, до речі, в Аврорі. І так само робимо з цією розчіскою. Ось так у мене вийшло. Волосся я не сушу, сушу тільки тоді, коли мию голову вранці. Ну, ось так. Лягаю я з вологою головою, тому що поки я розчісую, у мене ось вже кончики трохи висохли. Ось такий у мене результат. Можемо стряхнути трохи. Ось так у мене вийшло. Всім, е, всіх люблю, всім пока. Хештег з вами була Іриска. Bye-bye!